Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний шоколадний торт. З шоколадом, з какао, з вершковим маслом. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо пекти разом. Для цього торта нам знадобляться, звичайно, шоколад, какао, вершкове масло, борошно, яйця, цукор, дрібка солі, розпушувач та вершки. Починаємо з приготування тіста. Вершкове масло кімнатної температури перебиваю міксером до такого пухкого стану. По одному додаю жовтки, продовжую збивати, додаю невелику кількість цукру від загальної порції і все перебиваю міксером. Підігріваю вершки, борошно та розпушувач просіюю через сито, додаю какао, перемішую, обов'язково пересіваю, щоб не було грудочок. Просіяні сухі інгредієнти ще раз перемішую. Шоколад заливаю гарячими вершками. І також перемішую до повного розчинення шоколаду. До масляної маси додаю шоколадну і все перебиваю міксером. Білки збиваю спочатку на невеликій швидкості, додаю ванільний цукор і невеликими порціями додаю цукор. Білки збиваю до м'яких піків. Змішую суху та масляну масу і потроху додаю збиті білки. Перемішую ось такими легкими рухами. Вмішую одну пар-, одну порцію білків, потім додаю наступну.
Ось таке тісто в мене вийшло. Як бачите, не дуже рідке, трохи густовате. Дечку змастила трохи тістом, щоб пергаментний папір приклеївся, і викладаю на дечку. Добре розрівнюю тісто і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готове тісто перевіряю шпажкою і викладаю на пергаментний папір. Перевертаю, знімаю пергаментний папір, на якому випікалося, і залишаю охолоджуватися. Обрізаю рівно під лінійку всі краї, розділяю навпіл. Для приготування крему я взяла вершкове масло, масло збиваю з цукровою пудрою і додаю заварний крем. Перемішую до однорідної пишної консистенції, і крем готовий. Починаю складати торт. Коржі щедро насичую вишневим сиропом, викладаю крем і перемазую. Зверху кладу другий корж, також його змочую сиропом і перемазую кремом. Рівно обрізаю края.
І притрушую рештками спеченого коржа. Торт готовий. Ставлю в холодильник на декілька годин, щоб стабілізувався крем і об'єдналося з ті-, щоб крем об'єднався з тістом. І торт готовий. Неймовірно смачний. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей!